Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Як я й обіцяла, сьогодні ми з вами поговоримо про тандем, який намагається утворитися щодо оповіщення та вручення повісток військовозобов'язаним, а саме тандем територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а також ОСББ, ЖЕКів чи управляючих компаній. Але перш ніж ми розглянемо з вами дану тему, я хочу поговорити з вами ось про що. Шановні мої слухачі, для того, щоб підготувати будь-яке відео, я іноді переглядаю велику кількість законодавчих актів, витрачаю велику кількість часу для аналізу і співставлень інформації. Тому, якщо вам не подобається мій одяг, в якому я записую відео, якщо вам не подобається манера, з якою я надаю певну інформацію, з радістю повідомляю вам, що у вас є прекрасний вихід з ситуації такого незадоволення, в якій ви зараз перебуваєте. Все дуже-дуже просто. Берете законодавчі акти, читаєте, співставляєте, аналізуєте і самі знаходите відповіді на свої питання, які вас цікавлять. А я залишаю за собою непорушне право виглядати так, як я вважаю за потрібне, а також представляти інформацію в манері, яка особисто мені до вподоби. Ось, я маю надію, ми всі порозумілися. Тепер вертаємося до теми нашої розмови. На даний час є дуже багато інформації і дуже багато статей, які говорять, що представники ЖЕКів та ОСББ, селищні голови можуть вручати повістки. При цьому щодо даного твердження посилаються на речника командування сухопутних військ ЗСУ Володимира Фітьо. От зараз перед вами скрін однієї з таких статей. Для більшого розуміння ситуації також хочу представити вам невеличке відео зібрання представників, наскільки я розумію, ЖЕКів або ОСББ, на якому вирішувалося питання оповіщення військовозобов'язаних та представлення відповідних даних по військовозобов'язаних Власникам, мешканцям, орендарям будинків, які обслуговуються цими ЖЕКами чи ОСББ. Давайте подивимося відео, а потім поговоримо з вами, чи зобов'язані представники ЖЕКів, а також ОСББ саме на законодавчому рівні, чи зобов'язані вони вручати повістки замість представників територіальних центрів комплектування, чи не порушуються при цьому норми законодавства в даному випадку.
Іванов Іван Іванович. Де він, хто він, що він?
Дуже багато людей за кордоном.
Безліч людей за кордоном. Квартири там живе і живуть якісь родичі. Ну, розумієте, це не так все, як здається вам, напевно, ну, згідно цих інструкцій.
У нас навіть може скластися така ситуація, що за квартиру борг 2 роки, 3 не платять. І ми не можемо подати позовну заяву, тому що ми не маємо даних, де людина прописана, той власник. Розумієте, ми не знаємо його паспорта, ніколи, ніяких оцих даних, які необхідні для позовної заяви. І ці борги висять роками.
Значить, зрозуміло. Тепер дивіться, ви питаєте, на що зібралися. От тепер, наприклад, ця інформація, яка зараз є, вона буде доведена також, що це неможливо зробити, в зв'язку з чим йдуть підстави і причини, чому це не робиться.
Розумієте, мені здається, просто...
Так що, якщо хтось думає, що це було даремно зібрання, чи ще щось таке, то...
Отже, подивилися, а тепер розглянемо важливе питання, чи зобов'язані представники ОСББ, ЖЕКів, управляючих компаній подавати до територіальних центрів комплектування списки щодо мешканців багатоквартирного будинку, яким вони опікуються. Для початку з'ясуємо з вами, що таке ЖЕК. З довідникової інформації ресурсу Ліга житлово-експлуатаційна контора, тобто ЖЕК, це госпрозрахункова організація системи житлового господарства в містах. Основне завдання ЖЕКів – правильне ведення і зберігання будинкового господарства, своєчасне проведення поточного і капітального ремонту будівель, утримання їх у належному технічному і санітарному стані, поліпшення благоустрою дворових територій тощо. Це в нас, як ви бачите, з практики застосування термінів, слів та словосполучень у юриспруденції. Звертаю вашу увагу на слово «організація», воно нам ще дуже знадобиться. Існує ще поняття таке, як управитель багатоквартирного будинку.
З'явилося таке поняття тільки у 2015 році, і воно є в нас в законі України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. До речі, до 2015 року без створення ОСББ у співвласників не було можливості змінити виконавця послуг з утримання будинку. Тобто місцевий ЖЕК був єдиним варіантом для багатоквартирних будинків. А отже, і де-факто, можна сказати, таким міцним монополістом. Отже, відповідно до закону про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, ми розуміємо, що управитель багатоквартирного будинку, далі ми будемо говорити саме управитель, фізична особа, підприємець або юридична особа, суб'єкт підприємницької діяльності, яка за договором із співвласниками забезпечує належне утримання та ремонт спільного майна багатоквартирного будинку і прибудинкової території та належні умови проживання і задоволення господарсько-побутових потреб. Звертаю увагу. По-перше, сказано фізична особа-підприємець або юридична особа, а не вказано підприємство або організація, установа. Все-таки зверніть на це увагу. По-друге, нічогісінько немає про військовий облік. Тільки здійснення робіт для задоволення господарсько-побутових потреб співвласників будинку, що підписали з управителем договір. Отже, ЖЕК, як і будь-яка інша юридична особа або фізична особа-підприємець, може набути статус управителя, якщо його оберуть співвласники або він переможе у конкурсі, проведеному органами місцевого самоврядування. Тепер з'ясуємо, що таке ОСББ. Є профільний закон. Профільний закон, який так і називається про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. В цьому законі визначено, що об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – юридична особа, створена власниками квартир та або нежитлових приміщень багатоквартирного будинку для сприяння використанню їхнього власного майна та управління, утримання і використання спільного майна. Знову ми чуємо і бачимо юридична особа, а не підприємство, установа, організація, і знову нічого про військовий облік ви не знайдете в даному законодавчому акті.
Далі. А тепер звернемося до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів від 30 грудня 2022 року номер 1487. До речі, щодо цієї постанови я записувала окремі відео, де дуже детально розглядала дану постанову, тому якщо у вас є потреба, обов'язково знаходьте і переглядайте. Отже, щодо даної постанови, цей документ є на зараз, фактично встановлює на зараз механізм організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних, перепрошую, та резервістів центральними і місцевими органами виконавчої влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, органами військового управління, військовими частинами, підрозділами Збройних сил України та іншими утвореннями відповідно до законів України, військовими формуваннями та правоохоронними органами спеціального призначення, територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, підприємствами, установами та організаціями, закладами освіти, закладами охорони здоров'я, незалежно від підпорядкування і форм власності. І якщо цей порядок дуже уважно почитати, то з'ясується, що державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації здійснюють перевірку у громадян України під час прийняття на роботу або навчання наявності військово-облікового документа, доводять умови правил військового обліку під особистий підпис під час прийняття на роботу або навчання, здійснюють оповіщення військовозобов'язаних на вимогу ТЦК і, як випливає із суті норм даної постанови, саме своїх робітників оповіщують. Не про яких мешканців мови не йде. Мова йде в даній постанові тільки про оповіщення працівників. Отже, щодо працівників, саме своїх працівників ЖЕКи, ОСББ, управителі, як організації, що здійснюють управління багатоквартирним будинком, зобов'язані вести персональний військовий облік, а також оповіщати про вимогу з'явитися до територіального центру комплектування. Щодо мешканців, такого зобов'язання на рівні законодавства ЖЕКи, ОСББ і управителі не мають.
Більш того, якщо представник ЖЕКу, ОСББ, управитель дзвонить до вас в двері вхідні в квартиру та просить вас повідомити, на якій підставі ви знаходитесь у своїй власній чи орендованій квартирі, і навіть при цьому ззаду так ви бачите працівників поліції, ви маєте право не відповідати, не пред'являти документи, нічого не пояснювати і навіть зачинити двері. Тепер щодо питання, чи можуть виконавчі органи сільських, селищних, міських рад проводити оповіщення військовозобов'язаних. Якщо коротко, так, можуть. Саме в порядку, про який ми з вами говорили щодо постанови номер 1487, чітко про це сказано. Давайте згадаємо зараз з вами текст, який я вам демонструвала ось на початку відео. От уважно читайте. Представники ЖЕКів та ОСББ, селищні голови можуть вручати повістки фіттьо. Тобто до селищних голів, які мають право, фактично дійсно мають право оповіщувати, якимсь, ну просто дивним чином приліпили і тих, хто такого обов'язку фактично на законодавчому рівні не має. Чому змішали коней і людей? Тому що раніше у порядку номер 921 від 7 грудня 2016 року організації та називається цей порядок організації та ведення військового обліку призовників і військовозобов'язаних, була така цікава частина під номером 65. Дивіться уважно. В ній було зазначено житлово-експлуатаційні організації, інші організації або підприємства та установи, що здійснюють експлуатацію будинків, а також власники будинків відповідно до розпоряджень районних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Далі вказано додаток 23, бачите, навіть була певна форма розпорядження. Так от, та рішень виконавчих органів сільських, селищних та міських рад своєчасно подають необхідні відомості до зазначених органів про призовників і військовозобов'язаних, сповіщають їх, чуєте, про виклик до районних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки шляхом вручення повісток, знову у нас додаток 24, тобто форма була затверджена повістки, та забезпечують прибуття за викликом. Але, панове, ця постанова втратила чинність на підставі постанови номер 1487 від 30 грудня 2022 року. Вона зараз нечинна. Ну немає прописаного обов'язку в новій постанові ЖЕКам, ОСББ, управителям надавати якісь відомості про військовозобов'язаних. Я не кажу за своїх працівників, за мешканців зараз говоримо.
а також обов'язків здійснювати оповіщення цих мешканців, військовозобов'язаних мешканців. Отже, шановні працівники ЖЕКів, ОСББ управителі, якщо вам прийшло розпорядження від територіального центру комплектування надати списки мешканців своїх, то згадайте, будь ласка, про норми законодавства щодо персональних даних як мінімум. Прочитайте розмір повноважень територіальних центрів комплектування, який визначений законодавством, і напишіть гарний лист відмову. Не робіть те, що закон вас не зобов'язує. Поки це все. Щодо питання, для чого територіальним центрам комплектування потрібні списки і як ці списки, якщо будуть подані, відобразяться на військовозобов'язаних, я підготую окреме відео, тож обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, щоб якомога більше людей побачило це відео. А також обов'язково коментуйте. Прокоментуйте, чи приходили до вас працівники ОСББ, чи залишали в дверях, чи в ваших поштових скриньках вам повістки. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації по темам відстрочок, повісток, мобілізаційних розпоряджень, перетину державного кордону чоловіками, відстрочок від мобілізації, документів щодо відстрочок по мобілізації, а також щодо питань сімейних правовідносин, спадкових правовідносин, будь ласка, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!